В цьому відео ми розкажемо вам, як розпочати роботу над гобеленом за картинкою. Отже, час ткати! У попередньому відео ви могли побачити наш гобелен, над яким ми працювали колективом волонтерів в нашій майстерні «Центр Коло». І також ми розказували про техніки, які були використані при ткацтві цього гобелену. Сьогодні ми поговоримо про те, як розпочати роботу, з чого, власне, стартувати та які матеріали вам потрібні будуть для цього. По-перше, власне, малюнок. Ось у мене зразки малюнків. Перший малюнок – це з якого ми і робили наш великий гобелен, а другий малюночок – це ідея для нашої майбутньої творчості. Які вимоги до малюнків? В принципі, ніяких, але зручніше працювати з такими, у яких є чіткі контури. Вам просто буде легше ткати. Отже, малюнок готовий. Тепер потрібно підібрати рамку такого розміру відповідно до вашого малюнку. Якщо, наприклад, ось так я підставлю, я бачу, що ця рамочка замала для мого півника. Давайте приміряємо пейзаж. Так, от пейзаж, він поміщається. Підбираючи рамку, зверніть також увагу на те, що є рамочки з прорізами вгорі і внизу. На них трошечки зручніше фіксувати нитку, тому що ниточки між собою вже мають сталу відстань. Такі рамочки можна придбати на о ел ікс або у наших друзів в столярній майстерні, в яких є великий вибір саме таких рамок. Рамки також можна заснувати двома різними способами. Перший спосіб – це вертикально. Коли ви будете ткати ваш малюнок, починаючи знизу до верху на ниточках основи. Другий варіант – це коли у вас засновано горизонтально і ви тчете ось так. Знову ж таки, рухаючись відносно рамки знизу до верху, але малюнок у вас буде утворюватися ніби збоку, а потім ви готово вже можете повісити ось так. Такі рамочки можна придбати у нас в центрі коло, вони будуть уже засновані, вони є в різних різновидах, і до них також іде набір ниток за вашим смаком. Отже, ви визначилися із тим, за яким малюночком будете ткати, вибрали собі рамочку, натягнули на неї основу, перевірили, щоб основа була достатньо туго натягнута. І тепер з чого ж розпочати? Так як ця рамка не одноразова, а багаторазова, потім після того, як ви зітчете малюнок, малюнок потрібно буде зняти з цієї рамочки. Тому для того, щоб можна було гарно зафіксувати кінці нашої основи, нам потрібно буде ось така картоночка, яку ми прокладаємо між нитками і яка дасть можливість нашому малюнку не зсуватися до самого краю рамки. Це працює.
на рамочках, з які ви потім будете знімати вашу роботу. Хочу звернути вашу увагу, що з наших рамок роботу знімати не потрібно. Тобто зафіксована основа залишається готовою прямо уже на цій рамці. Також хочу звернути вашу увагу, що на нашій рамці є додаткові дірочки, як вгорі, так і внизу. Це для того, щоб ви могли підвісити вашу роботу в будь-якому положенні, в якому вам здасться зручно. Після того, як на рамочці ви зафіксували картон, потрібно ще до того, як ми розпочнемо власне роботу над малюнком, зробити закріплювальний ряд. Для цього я взяла бавовну, і нам її потрібно у довжині, яка дорівнює ширині нашої рамочки, помноженій на шість. один, два, три і три множимо на два, відповідно шість. Ми склали вдвоє нашу ниточку, і ниточку, складену вдвоє, ми прикріпляємо до крайньої нитки основи. Ось так підвели і в петельку затягнули. Тепер ми робимо наступні речі. От у нас тут є дві ниточки і є наступна нитка основи. Ми беремо їх ось так, роздвигаємо і під наступною ниточкою обходимо її знизу і виходимо між нашими ниточками, які ми розсунули в бік. Ось таким чином у нас виходить такий ніби вузлик. Повторю ще раз. Ось у нас дві ниточки. Ця пішла вверх, ця пішла вниз. Наступна нитка основи піднялась і хвостиками, обома хвостиками одночасно ми під ниткою основи заходимо всередину, а потім уже руками підтягаємо і формуємо. Подивіться, така акуратна косичка утворюється. І так потрібно повторити від краю до краю. Після того, як вся наша закріплювальна косичка готова, ми опускаємо її вниз до самого картона за допомогою виделочки. Способів закріпити початок роботи є декілька. Ми вам показали той, яким найчастіше користуємося ми у нас в майстерні. Для чого це потрібно? Тоді, коли ви будете знімати вашу картину із рамки, для того, щоб не розпустилися крайні нитки ваші, для того, щоб поки ви зав'яжете ниточки основи парами, ваша робота трималася купи. Ось так це виглядає. І це обов'язковий етап для зйомних станочків. Якщо ж у вас рамка типу нашої, з якої ви не плануєте знімати потім вашу роботу, цей етап ви пропускаєте. Тобто ви одразу починаєте ткати на рамці, так як ви з нею нічого знімати не збираєтесь, робота залишиться прямо тут, тому ось цієї косички ви не робите. Такі рамочки Мають свою перевагу, тому що, наприклад, дітям вони не люблять робити якісь підготовчі процеси, вони люблять одразу починати працювати уже творчо. Тому зверніть увагу на такий асортимент у нас в центрі кола. Якщо ви працюєте на рамці без прорізів, тоді таку закріплювальну косичку перед початком роботи ви робите і знизу, і вгорі, тому що вона тримає ниточки на однаковій відстані. Якщо ж у вас є прорізи, які вже тримають нитки, тоді після закінчення роботи ви робите ось таку косичку, тому що вам все одно потрібно тримати ниточки в порядку, поки ви зав'яжете на них вузлики. Відносно того, якими техніками робити ваш гобелен, нагадую, що в нашому попередньому відео ми показували близько семи чи восьми технік, і ви можете переглянути їх, вибрати одну або декілька, які припадають вам до вподоби. Що вибирати для роботи, якими кольорами ткати та які техніки використовувати, вибір тільки за вами. Але головне – вчіть із задоволенням.